В кожній хворобі є купа плюсів. І якщо ваша душа, ваш дух, ваш організм, ваше тіло чомусь обрало хворобу, значить для нього в цей момент життя вашого було вигідно. Наприклад, я для себе розкопала, здається, 7 плюсів. Чому ця хвороба мене накрила, чому мені це вигідно? От ви не зрозумієте, коли людина чомусь хворіє, в неї реально купа плюсів. Зараз я вам перелічу свої, можливо, щось там, якщо згадаю потім ще щось, я в коментарях допишу. Я перелічу вам свої, які в мене. Вперше і головне, що для мене зрозуміло, коли мені поставили діагноз, і мої знайомі дівчата тоді мені запитали, що ти відчуваєш? Я, знаєте, перше, що сказала, хоч відпочину. Перше плюс для мене – це те, що хвороба дала мені можливість відпочити, не працювати. В той момент свого життя, точки простору часу, нашого матеріального світу. Я була дуже матеріальною жінкою, мені було дуже багато інформаційних навантажень, плюс дуже багато було, я ж кажу, ще й перукарем працювала, я ще й таролог, дещо хтось просив там щось подивитися, подружки і все таке інше. І плюс я ж розумію, що в мене ще і Інстаграм постійно треба вести, соцмережі, ну тобто це було дуже важко. І я зрозуміла, що я просто не вигрібаю. І хвороба була, так, знаєте, такий як рятівний круг, за який я заховалася, щоб не працювати.